Так, доброго ранку. У нас 8:09. Встали ми сьогодні дуже рано. Десь о 6 плюс-мінус. А вчорашній vlog мав би вже вийти у вас. Ви вже його мали подивитися. Тому коротенько про те, що не попало вчора у vlog. По ітогу що? Приїхали наші, зробив я стейки. Я єдина людина, яка з'їла весь стейк. Всі інші з'їли по половинки. Зробив кальян. Лягли, ну, типу, вони випили по баночці пивка. Я почав ото курити кальян. Ми посиділи десь минут 40, я пішов затушив кальян і лягли всі спати. Тому що дружина виснажена через темп із замовленням на Укрзолото. А я вчора весь день записував відоси нон-стопом. А вони після татушки, татушки ну прям дуже великі, на пів руки, типу пів рукава. І, коротше, всі убиті. Позавчора вони були з дороги вбиті. Вчора всі були вбиті. І ми такі друг на друга подивилися. Взяв я той кальян, пішов затушив, кажу, все, лягаємо спати. Таке минут 10 ще залипав на ютубчик якийсь відос, дивився, навіть не пам'ятаю, і вирубився. Тому так, сьогодні встали о 6, а о 7 вони вже вийшли, а то встали о 6, поки всі помилися, побрилися, покекали, попісяли туди-сюди, воно час же ж летить, людей багато. І, знаєте, сьогодні я остаточно зрозумів, що в моєму будинку точно має бути мінімум 2 туалети. Це просто жесть. З одним туалетом це, звісно, діч. Блін, вчора чи то від стейка не може, ну хер його знає, але що я, що Адам, бля, ну тупо бачок рвало так, що піздець. І він побіжить, блядь, потім я побіжу. Я розумію, що я вже не можу терпіти, вже отак от все зжато, а він ще там херяче. Ну, коротше, це ж одного туалета дуже мало. Так що зробили ці ванні процедури, зробили по каві і ото по пару кусочків пасочки кожен увалив. Та і я їх випроводив, а сам став на біговушку. Ну і о 7 вони пішли, я оце вже часик практично ходжу, 240 калорій. Але звісно, що це ще мало. У мене ціль до 500 калорій хоча б добитися. І треба зафіксувати сьогодні вагу.
Взагалі, її треба було вчора зафіксувати. Я вчора важився, вчора був 131,6. Подивлюсь, що буде сьогодні. Чи набрав, чи не набрав. Бо вчора і не дуже часто я їв. І на вечір був великий прийом пищи. І кардіо я вчора, а то поки вони приїхали, зробив всього 18 хвилин. Там 100 калорій я спалив і все. Тобто дуже мало активності на біговій вчора було. Тому такої. Ну, а сьогодні подивимося. Не знаю поки що я буду робити. Надо сісти за комп. Я вчора навіть за комп ні разу не сів, прикиньте. Подивитися, що там пром, що розетка, що епіцентр, що каста. Поотвічати за OnlyFans. Там підтвердити оплати, бо у нас з двома клієнтами сьогодні завершується робочий місяць. Якщо працюємо далі, все ок, ок, якщо не, то не. Так що отак от. Ну, коротше, далі по ходу дня буду вмикатися. Так, ну що, ставав тільки що 131,3 без телефона. Коротше, перший раз став 131,3 було. Потім, думаю, так, треба ж телефон взяти записати. Стаю 132. Ну, типу, телефон не може важити 700 грам. <coughs> Стаю четвертий раз без телефона 132. Думаю, та що за херня. Стаю ще раз. Так, не там. Стаю ще раз 132. Стаю ще раз 131 700. Стаю ще раз 131 4. Коротше, походу, батарейка у вісах сідає. Але, типу, я сподіваюся на те, що от 131,3 це перший раз, коли я ставлю, типу, ще батарейка в заряді, і воно показало вірно. А там хто його знав? Це проблема цих електронних ваг. Вони то не дешеві і їм уже роки та роки. Але хер його знав. Вони начебто і стоять в одному і тому самому місці, щоб показувати, тому що теж кожен недолік по підлогі, він теж хапається і теж відображається відповідно ж на вагах. Ну, такое.
Подивимось далі, що воно буде. Не виключено те, що може бути 132, а було перед цим 131,6, тому що, ну, вчора кардіо не було, а паска була і великий стейк був. Ну, тобто, цілком. Але не виключено те, що перший показник був самим правильним, тому що він був перший. Ой. Я, до речі, не відбігав всю дистанцію. Зараз 8:26, я пробіг рівно 60 хвилин і спалив 302 калорії. Якось так. Треба покупатися. Треба сісти, подивитись, що в мене там по роботі, це важливо. Робота в будь-якому випадку має бути і має бути зроблена якісно. І треба починати якось монтувати третій сезон розпаковок. Це раз, це теж, але це не найголовніше. Це важливо, це потрібно буде робити, але, ну, не прям от зараз. Бо у мене є ще така проблема, що в мене другий сезон, він змонтований повністю, але викладений не повністю. Це проблема. Тобто воно має бути зроблене, але коли? Плюс зараз, якщо закінчуються онліки і продовжуються по плюс одному місяцю, мені потрібно їх вибити. Мені потрібно зробити тетоки для розпаковок. Коротше, жесть. Аби можна було себе клонувати, от тоді б діло пішло. Да. Ну, поки так. Будемо щось планувати, але, знову ж таки, всі плани підуть в дію з наступного тижня. 100% буде включена нічна. В нічну я буду то все монтувати. Це 100%. Все. А зараз у мене що в мене? У мене час є на те, щоб аля відпочити, але поки щось не виходить. Спати дуже хочеться. Кошмар. І просто це тримати на тому ж рівні, на якому воно є зараз підтримки. Все це. А з наступного тижня вже херячити. Бо там і порнхаби треба виставляти теж. У мене їх, скільки ми їх ведемо? Два на сьогодні. Два, три. Три порнхаба ведемо.
Клієнтських, то теж там потрібно виставляти відоси, бо, блядь, пів квітня пройшло, і в мене відоси були тільки по березень, і весь квітень, оце 15 число вони стоять. Це мій косяк. Тупо не вистачить часу. Так що так. Добренько, пішов я дороблю каву. Ой, та пішли зі мною, що ми там? <laughs> Йти 2 метри. Надо павербанки зараз всі на зарядку поставити. Всі жорсткі споживачі електроенергії. Що капець. Так, Адам опять не допив каву. Ну це капець, я в шокі. Як можна не допити каву? Ну, це ж як? Питаю, тобі яку чашку? Велику чи малу? Велику. Каже, так ти вчора не допив. Сьогодні доп'ю. Зробив, і що ви думаєте, допив? Ніфіга. Кошмар. Так, тепер ще беремо з холодильника. Що так засвічує? Сонце є чи що? Так, беремо з холодильника молочко. І взиб'ємо трішки. Так, і взиб'ємо собі трохи молока. Я переборщив. Все, кипить. Не видно, під углом знімав, трохи перетримав, закипіло, ще з гаряча кава буде дуже. То нічого. То нічого страшного. Правильно ж? Правильно. І я так думаю. І я так думаю. І я гадаю. Нічого в тому нема страшного. У-у-у. Ой, що, я сижу вже за компом. Виставив лоти, які відфоткав на сьогодні і на завтра на ранок. Ну, трохи не хватило. Ладно, буде дофоткати. Але головне, що на сьогодні на ранок і на вечір виставив, хватило всього. Подивився Епіцентр, там якась кончена ситуація. Коротше, от, понімаєте, я давно казав, що Епіцентр — це кончений маркетплейс, і чергове підтвердження.
Людина робить замовлення в суботу. У нас зазначено, що субота, неділя, вихідний. В понеділок зранку я його підтверджую, додаю ТТН-ку і ставлю відправку на 15 на наступний день. А вчора воно відправляється, а мені ночі, ну як ночі, о 19:00, але магазин працює до 17:00, і це там зазначено. Пише, типу, цей менеджер епіцентру, що, типу, клієнт в ярості, телефонує на підтримку, надайте йому відповідь щодо актуальності замовлення, який у нього статус. Я кажу, у вас же ж є це все в фільтраціях. Навіщо ви тоді зайобуєте продавців з вказуванням всіх оцих метрик, якщо отака ситуація потім відбувається? Ну, навіщо мені додатковий геморой? Це ваша проблема, якщо у когось там щось не відображається, блядь. Понаписав, але ще відповіді не отримав. Цікаво, що вони там напишуть. Звісно. А так що на розетки 3 замовлення, на промові замовлень немає. Повідповідав, виставив один шортс для клієнтки на Only, подивився, що там у нас по соціалкам. Ну, коротше, таке чисто, знаєте. В принципі, все окей. Зайшов каточку PUBG здати, бо теж давно не грав. Запустив чисто виповнить квести від третього обличчя з ботами. Там аж 12 квестів висить. Зараз їх всі за одну катку виконую і піду собі далі працювати. До речі, можливо, ви думаєте, що я все ще заліпаю на PUBG і граю, то ні, я ж сказав, що одна каточка. Зараз монтуємо. Такі шортики. Так, другий прийом пищи. Остатки стейка і салат. Біжу в сарай. Там по одному лоту попросили додаткові фотографії. Тому зараз підемо. Та знайдемо той лот, зробимо додаткові фотки. Може, заберуть його. Як то кажуть, лишнім воно не буде. Ось сьогодні на дворі теж хороша погода. Вітер тільки оце, блін, він мене кумарить. Якби вітру не було, то була б взагалі погода на 10 з 10. Сучара. Так, зараз подивимося, що там до чого у нас. Цей лот відфоткаємо. В принципі, мені в сараї більше робити нічого. Так що, чи дверки відкриті, чи дверки відкриті, хер зна. Тут щось лазив, шукав, підарас. Точно.
Ой, сьогодні буде тепліше, ніж вчора. Щось на сонці прям шмала хана. Так. Ща подивимося. Де цей лот? Фу, реально тут перегаром 4 пизда. Треш. Тут же ж ніхто не спить, їбать, що воно перегаром так штире. Хуй пойми, чого воно й штире так. Странно. Ну да ладно. Так, все, я шукаю лот. Так, приїхав тут партнерський новенький табачок. Я не знаю, що це за бренд. Ніколи не курив та й ніколи не стикався з ним. Ось так виглядає Гіксон. Будемо пробувати зараз забивати, тестувати. Перший без відоса, бо, ну, не знаю, як він себе покаже. По-перше, це мав би бути солодкий, тому що тут написано, що цей тютюн з соленою карамеллю. Але на запах тут прям ментолова така м'ята відчувається і все дуже цікаво. Якщо топовий, то я вам скажу, за ту ціну, за яку він продається в них на сайті, я б рекомендував цей тютюн. Ну, забиваю та тестую. Знаєте, от найбільша проблема оцих всіх OnlyFans моделей і конкретно моєї роботи по веденню соціальних мереж, ютубчиків, тіктоків, інстаграмів, саме в цій ніші, це те, що ці моделі, вони просто максимально нестабільні. Ну, з ними не можна нормально працювати. Я не знаю, чому це відбувається саме так, але, ну, тенденція, яку я бачу за скільки ми вже працюємо, ну, мабуть, десь з вересня місяця, а можливо навіть з попереднього літа. Ну, коротше, практично рік я от активно працюю в цій ніші. І я помічаю, що стабільність в цій ніші просто відсутня. А це, можливо, пов'язано з цими агенціями, з якими я працюю. Можливо, вони не безпечні, недобрі, ну, типу, якось неправильно преподносять себе і відносини між ними і дівчатами, які приходять до них працювати. А можливо, проблема в самих дівчатах. Ну, коротше, хрен пойми, серйозно. Але В прошлому місяці прийшов до мене новий клієнт з Ютуба. Ми почали працювати. От ви щоб ви розуміли, щоб от просто розкачати і вийти на певний етап і тільки почати робити щось для того, щоб отримувати результат, потрібно 3-4 місяці. 3-4 місяці — це ти просто хуяриш щоденно контент, наливаєш їх об'ємом даних, і тільки вже на третій, четвертий місяць ти починаєш щось з цього вже намагатися заробити. Ти починаєш робити проливи, починаєш робити реклами, починаєш по воронки заганяти їх на онлік і т.д. і т.п. Але, блядь, от людина заплатила мені 350 баксів. У людини були витрати, помимо цього, на веб-сайт, у людини були витрати на проксі, на оцю всю байду, розумієте? І по ітогу він мені ось сьогодні у нас 17 число, і він мені зранку вже написав, що все, типу, по цій моделі ми вже не працюємо, ми розірвали з нею співпрацю. Через декілька днів я тобі надам ну, типу, доступи, дані, фотографії і все інше по новій моделі. Тобто, все те, що ось ми отримали, все те, що ми зробили, а в нас YouTube вийшов на Штати по гео, у нас 15% штатів дивиться і 7% Германія, а все інше поки невідомо, бо не так багато переглядів. Але сама суть, ми прогріли добре TikTok, ми прогріли Instagram, ми прогріли трохи вже YouTube, і ми могли б масштабуватися, але тепер все, починаєш <laughs> просто все з нуля через те, що от модель все. Ну це такий піпець просто, це лютейший бред, мене це вихарює неймовірно. І, як на мене, найкрутіше працювати з парами, де це може бути хлопець і дівчина, або чоловік і наречена, жінка, дружина. Ну, типу, стабільні люди, які не працюють на агенції, а от вони самі по собі, вони разом знімають контент, вони разом працюють, і це все воно в них в симбіозі єдине, і, як на мене, це найкрутіший варіант для того, щоб от працювати SMM-нику з кимось. Тому що оце, що я бачу, ну, в цілому, мені поїбать. Мені бабки заплатили, я зробив і пішов далі. Але мені хочеться, от як Спеціалістові мені хочеться досягати результатів, а не кожного разу, блядь, топтатися на одному і тому ж самому місці і починати все заново. Ну, типу, дії всі шаблонно однакові по кожній моделі. Бо є стратегія, по якій я рухаюся, яка принесе в кінцевому результаті результат. Но ми до нього не можемо дійти, тому що все, що в мене міняється, це лице, піськи, сіськи. Все. Одна пішла, друга прийшла, одна пішла, друга прийшла. Якщо ж ви йдете на цей крок, ну, блін, ну віддавайте собі хоч якусь гідність. Я не, ну, блядь, я не знаю, як це правильно назвати, але, ну, бабки за вас платять. Бабки, блядь, ну, не малі. Я то розумію, що в адалті це копійки, що там, це 350 за місяць, це херня, це мені там пару відосів продати. Але в будь-якому випадку це ваші гроші. Ну, та й таке. Вибачайте, я розумію, що ще тільки 10 година, <laughs> це перше включення, я тут вже на 6 минут набалакав, але в мене просто згоріло, ну реально. Це ж, якби це був поодиночний випадок, я б і слова не казав. А також це постійна тенденція. Типу, вони як рукавички міняються туди-сюди, туди-сюди. Типу, в мене об'єм не падає, а піськи-сіськи постійно нові. Це жесть. Ну нахер таке робить. Все.